Так, для заміни сайлентблоків подрамника треба спочатку зняти цю деталь металеву, вона на 16 болтах і тут 18. В принципі, в мене були смазані, тому легко відносно відкрутилось. Ось раніше дивився, не було цього, це вже загнув десь, вистукаю. На 18 він такий довгий, але крутити не дуже довго. І відразу після цього підрамник опускається. Тобто, в принципі, колеса не треба знімати, просто на яму, або навіть є відео, там, де людина розказує, що піддомкратив, під машиною лазив. І, соответственно, що у нас тут виходить? Ось зняв резинку, тут вона теж знімається. Уже воно в мене прилично стукало. І ось таке ми бачимо. Це правий. І виходить, якщо колеса міняв тоді, то відкручуєш типу ключом і колесо вперед-назад ходить, ну, вместе з подрамником. Ліве ж так не ходить. Тобто тут ось туго воно ходить ще даже. Можна було б не міняти, але будемо, звичайно, міняти. А тут все вже прям розбите. Ось воно навіть виходить. Поїздив, що в принципі резинова частина вже вийшла. Ну, легший ремонт, можна сказати, буде. І ось ця. Це права в такому стані. Ну, тут не покажу вже з цієї сторони. Ну тут краще. Тут воно і не шатається, і, звичайно, не виходить. І що ми бачимо тут? Кріплення стабілізатора в доступі. Тут трішки доступу з'явилось рожеве. Що це підтикає чи ні? Чи це? Ні, це деталі рожеві. Трішки там мокре, але це все з датчиком переднього. Ну, до речі, у мене основний радіатор підтікав. Трішки капель пустив і все на цьому більше. Так, значить, у нас підрамник сильно не опускався для того, щоб завести сюди трубу. Значить, як варіанти, які не пройшли, це зняти, відкрутити з однієї сторони стойку стабілізатора. Я її, в принципі, міняв. Є відео на каналі. Раз. Потім думали, що, можливо, подушка тримає за двигун.
Ось подушку відкручував. Теж воно особо не опустилося. А от опустилося це ось. Це рульова рейка. Даже не стабілізатор. Так, значить, сайлентблоки нові стоять. Було це не дуже просто. Ну, саме основне це те, що прийшлося ще відкрутити рульову рейку. Це одне. А друге те, що якщо сюди трубу товстостінну, то її було дуже-дуже важко витягнути. Вистукували, тонкогубцями витягували. Тому краще брати тонкостінну. Це раз. Другий момент насчет того, що, ну, в принципі, я скинув посилання в описі буде на відео людини, яка розміри давала. Також я записував їх всіх по цих всіх втулках, трубках. Теж чертеж цей додам в відео. І виходить, що крім цього, ще дуже гарно це коли ми знайшли гайку, яка крутиться в обоймі. І таким чином воно краще прокручувалося. Тобто легше йшло. Далі, хто знає про цю пластмасову білу штуку, я так розумію, це просто пильник, але я помітив, що він в мене тоді злетів. Тобто він вверх стояв. Я думаю, це із-за того, що от, по суті, подрамник опустили. Ось тут видно, тобто воно на таких защолках, я його сюди назад опустив вниз, і там зараз є зазор до кузова. Отут от є зазор. Тобто, ну, я дуже надію, що це як опустили подрамник, то вона отійшла, тому що це ж по суті пиль, я так розумію, в рейку свободно може зайти. А так не дуже надійне з'єднання. Ну, хоча ось не злітає зараз. Чому тільки тоді знялось, непонятно. Також замінили цю подушку. Це дуже елементарно, два болта відкрутили, поміняли. А у мене, я тоді міняв, отут потріскалось. Другий раз поміняв, дивлюся, через півроку те ж саме потріскалось. Я так їздив. В принципі, мені здається, що це у них норма. Ось тут потріскане. Тут все нормально, тобто то просто литьё. А тут все хорошо. Тут, в принципі, теж, ну, вже як поліз, то поміняв. Тут ось практично навіть немає. Буде на запас, можливо. Цю деталь вистукав, підкрасив. Нормально. Буде працювати. Ось вона йде в рівень.
Так, все встановили. Сайлентблоки на місці своїх направляючих. Значить, для установки треба було, щоб другий, ну, во-первых, приподнять. Можна або вдвох просто плечима приподняти, або ж ось ми доску використовували ще додатково. Оперли і так легше другому тримати, поки наживляти. Потім воно вперед-назад може двигатися, звичайно, без сайлентблоків. То треба з цими ще теж, щоб направляли. Ну і так, потім вже болти ці закручуються нормально. Далі ось справа, це ж я тут робив, вистукував назад. Думаю, звісно, це я щось просто дістав. Хоча царапин інших ніде немає. Щоб воно вивернуло. Ну, тому що просто тут сайлентблок якраз розбитий. Але думаю, це як тут можна було б вигнути. Так, воно б нікуди не доставало. Там все-таки отвір, в принципі, круглий, не розбитий, не овальний. Таке. Ну, звісно, краще було б трошки раніше поміняти. Чекали гарної погоди. Так, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте в опис. Все як завжди. Там багато корисних посилань для вас.